Дорогі мої, привіт! Ми продовжимо цикл на тему «Як піднятися», як увійти в Божу присутність, в Божу славу, як здійснити справжнє навернення, стати дійсно християнином, як не повторити помилки Адама, але вдіти на себе образ Христа і жити у цьому світі, приносячи Царство Небесне на цю землю. Зараз я вам пропоную послухати прекрасне поклоніння і після того продовжимо.
Teu calor sobre mim é como o sol quando insiste em me acordar, como esses montes ao meu redor. Tu és a minha muralha, a perfeição da criação manifesta o teu esplendor. Todo som, toda cor, seja louvor ao Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos, poderoso nas batalhas, Ele é o Rei da Glória. O teu convite diz que há um lugar pra mim. O teu amor me fez inocente. E se do barro em tuas mãos sai algo bom, o que dizer da obra terminada? Esse prazer que tu tens em mim me dá prazer em te deixar contente. Meu tempo é hoje, não está longe. O dia que será pra sempre é. Quem é este Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos, poderoso nas batalhas, Ele é o Rei da Glória. Quem é este Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos, poderoso nas batalhas, Ele é o Rei. O que era e é e há de vir, nos conhece pelo nome e nos chama pra mostrar o caminho de volta pra Ele. O que era e é e há de vir, nos conhece pelo nome e nos chama pra mostrar o caminho de volta pra Ele. O que era e é e há de vir, nos conhece pelo nome e nos chama pra mostrar o caminho de volta pra Ele. O que era e é e há de vir, nos conhece pelo nome e nos chama pra mostrar o caminho de volta pra Ele.
Дорогенькі мої, сьогодні хочу наголосити вам на декілька помилок Адама, які він зробив. Дивіться, з'їв. З'їв з дерева пізнання добра і зла. Що після цього? Відкрилися їхні очі, і вони побачили. Що побачили? Що нагі. І що далі? Правильно, прикрилися, почали діяти. Дивіться, перше, що Адам зробив, він дозволив чомусь сторонньому, окрім Бога, вчити його, пояснювати йому.
Відкривати йому очі, говорити в його життя. Друга помилка. Він простягнув руку свою, схопив це фігове листя і почав прикриватися. Тобто, перше, він усвідомив щось, що не належить, що противне його істинній природі. І це його захопило, це його навчило. Друге, він почав діяти згідно цього. Пам'ятаєте, в Старому Завіті Господь наголошував багато-багато раз і в багатьох місцях, що закон цей положи на чоло своє і на праву руку свою, або на очі положи і на руку. В багатьох місцях Писання Господь це говорить як Мойсею, так Ісусу Навину. І потім далі в пророках він повторює це. Давайте ще раз з'єднаємо. Адам відкрилися його очі. І тут положи книгу закону цього. В Старому Завіті закон, Новий Завіт – Слово Боже. Положи Слово Боже на чоло своє для розуміння свого і на очі свої. Щоб якщо вони будуть відкриватися, вони відкривалися тільки на Слово Боже. Якщо вони щось починають розуміти, то вони би розуміли тільки виходячи з позиції Слова, виходячи згідно з Слова, виходячи з Божої позиції, виходячи з погляду, яким Бог бачить нас, світ і ситуацію. І якщо би наші очі знов відкрилися, і <laughs> в Откровіннях сказано, купи в мене мазь, помаж очі, щоб вони відкрилися. Що це за мазь? Знову таки. Слово, живе слово. Чому покривало було на голові в Старому Завіті, і вони не могли бачити? Чому, чому вони були покриті? І чому в Новому Завіті знімається воно? Щоб ми відкрили, щоб ми могли побачити, щоб ми бачили славу. І відповідно до тої слави преображалися в цей самий образ. І перша наша задача, як віруючого, як християнина, дійсно поставити Христа, поставити зеркало Боже перед собою.
І дивитися в нього. Поставити Христа, поставити Слово живого Бога перед собою, на очі свої вдягнути Божі окуляри і почати бачити з Його позиції. Пізнати то, як бачить нас Бог, як бачить Бог нашу ситуацію, як Бог бачить те, що з нами відбувається, і як взагалі Бог бачить світ. Пізнати це і відповідно до того бачити, відповідно до того, щоб наші очі відкрилися. Тобто покаяння, справжнє покаяння – це закрити очі на цей світ, закрити очі на мудрість цього світу, закрити очі на це, як дьявол бачить цей світ і як ми себе бачимо в тому світі через призму плоті нашої, через призму рабства, в яке ми були народжені. Рабства ситуації, рабства обставин, рабства гріха, рабства всього. І почати бачити з точки зору Сина Бога Живого, з точки зору свободи, з точки зору раба Божого, з точки зору смиренного перед Богом, хто смирив свої очі, свій розум, своє серце під Божу позицію, під Божий погляд, під Божу думку. Тобто перше – поставити перед очами, друге – відповідно на руку. Незнайома печать на руку <laughs> або на чоло. шість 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 – знак людини. Або знак Духа Святого, печать Духа Святого. Кардинальна різниця. Ми придумали, що з чіпами, там, з антихристами, з різними речами. Насправді суєта. Насправді відкрилися очі, і ми побачили. Нам ситуації говорять і нас вчать, що ми погибаємо. І відповідно до того, що таке рука дія, відповідно до того, що ми бачимо, що нас навчили, ми діємо, ми простягаємо свої руки, ми вчиняємо певні дії. Вот в чому печать звіра і антихриста заключається, і вот в чому печать Духа Святого заключається, вона духовна. Так що, друзі мої, рідні мої, поставте Слово Бога, поставте Христа перед очима, дивіться на, на Нього в зеркало і преображайтеся в ту же природу. Почніть мислити, як Він, ходити, як Він, жити, як Він, відчувати, як Він, любити Бога, як Він, і приймати любов Божу в першу чергу, як Він. І відповідно до цієї любові діяти. Відповідно до віри, яка в тебе є, діяти і простягати руки свої на сотворення великих речей, для яких вас предназначив цей самий тато.
Так давайте віднесемося до нього як тато. Давайте хватить повторювати помилки Адама. Хватить втікати, хватить вестися на стару природу. Не то, що втікати від Бога, просто на стару природу вестися. Хватить! І від сьогоднішнього дня, навіть якщо у вас щось не так, якщо навіть ваші очі ще відкриті на це, біжіть до тата і кричіть: тато, я нагий, тато, я побачив. І що мені тепер з тим робити? Я десь собі якесь, якесь знання е, придумав, усвідомив, щось на мене вплинуло, щось мої очі відкрило. І тепер, тато, і тепер я ті очі відкриті перевожу з того, що я нагий, що в мене проблема, що я такий, що я залежний, що в мене схильності, що я недосконалий, що, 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 на великого і досконалого. На того, хто переміг, на того, хто мене пробачив, на того, хто мене викупив, на того, хто мене зробив новим. І я в це починаю вірити. Я ставлю його перед очима, я взираю на нього. І ті очі починають дивитися, і починає, да, вони починають відкриватися на нове. І це нове мене починає вчити новому. І так само, як Адам, но тепер я вкушаю дерево, тепер я вкушаю плоди з дерева життя. І відкриваються мої очі. І я починаю бачити, що я одітий в праведність. Я починаю бачити, що Христос для мене зробив і ким я є во Христі. І відповідно до цього я починаю діяти в тому світі, приймаючи то, що Господь мені приготував, з вдячністю смирятися під то, що й не бачили мої очі, і вуха не чули, і то, що хотілося Богу розділити все своє насліддя, всю свою славу, всю свою силу разом зі мною. Я вас благословляю, рідні, і нехай ваші очі відкриються, і побачите, який благий Бог, і побачите, що Христос для вас зробив, і побачите себе праведного, побачите себе нового, побачите ту нову природу, той справжній образ і подобіє Бога, в який Господь Духом Своїм вас вклав. Побачите досконалість Божу. І відповідно до цього діяти, приносячи царство Бога живого, доброго, благого і люблячого на цю землю. Все творіння чекає, поки сини Бога звільняться від цієї суєти, звільняться від рабства і звільнять все творіння, щоб ми, виконуючи те, для чого ми призначені, допомогли цьому всьому світу, всьому творінню виконати то, для чого воно призначено. Будьте благословенні.